Я рад здесь вас всех видеть. Рад, потому что мы встречаемся в важный день для страны, день, в котором год назад начались изменения и начались испытания. В этих испытаниях, в этих испытаниях нам выпало немало, и каждый из вас, всех, кто приглашен, всех, кто сегодня получает звания, державные нагороды, министерские нагороды, все эти люди достойны. Я пригласил сюда руководителей наших подразделений, пригласил сюда командира самообороны Майдана Андрея Парубия, Сергея Пашинского, члена штаба, Миколу Величковича, заступника министра, с которым многие из вас работали довольно давно. Я сегодня хочу начать нашу встречу с того, что вспомнить о наших товарищах, которые не вернулись с войны, положили свою жизнь за страну. Минута молчания.
Перш за все хочу всіх привітати з відзначенням Дня Гідності, дня початку Майдану. Рівно рік тому вечором ми прийшли на Майдан і почали той процес, який, на моє переконання, триває і сьогодні. Бо коли мене питають про спогади про Майдан, і сьогодні особливо часто питають про те журналісти, я весь час наголошую, Майдан не закінчився, Майдан триває. Бо рік тому ми вийшли на Майдан тому, що хтось замість нас хотів вирішувати нашу долю. І насправді вже тоді нашу долю хотів взяти під контроль Путін, а Янукович був просто його маріонеткою. Ми і тоді вийшли, розуміючи, що Україну хочуть зробити колонією Російської Федерації. І тоді, коли створювалася самооборона Майдану, коли ми будували барикади, ми знали, що ми стоїмо не просто за підписання якоїсь міжнародної угоди, ми стоїмо за незалежність нашої країни. І чому я кажу, що Майдан триває? Тому що по закінченню подій тут, в центрі, багато тисяч майданівців, бійців самооборони Майдану, поїхали на передову. Багато з них і присутні тут, зараз в тому залі. Люди, які одного дня лишили свої сім'ї, лишили свої роботи, приїхали на Майдан, стали в лави самооборони Майдану. А коли прийшов виклик, поїхали, як ми часто говоримо між собою, на дальні барикади. Ті ж самі барикади, які стояли тут, тільки сьогодні вони стоять біля Щастя, під Дебальцевим, біля Маріуполя. Я згадую, що останній раз ми мали розмову з батальйоном Кульчицької національної гвардії, якраз в Дебальцево, біля наших дальніх барикад. І, власне, тоді ми говорили про звання, які зараз і міністр оголосить і вручить. І так само десятки тисяч тих людей, які допомагали Майдану, сьогодні допомагають фронту. І завдання ті ж самі, і ворог той самий, Путін і окупаційна влада. І дуже важливо, що у всі найважчі етапи боротьби люди, які є тут, пройшли, будучи на передовій. І дуже важливо, що появилось ціле покоління героїв, про яких будуть писати книжки, про яких будуть знімати фільми колись і десь. Ми співали пісні, хтось про козаччину, хтось про УПА. Ви і є сьогодні тими героями, які формують не просто майбутнє України, які формують історію України. Рік тому ми стали на той шлях. І ми йдемо по тому шляху, яким би не був сильний ворог. Рік тому, коли ми стояли на барикадах, нам говорили, у вас немає шансів, бо в Януковича є все. В нього є армія, в нього є телебачення, в нього все є. У нас не було таких потуг. Але ми перемогли, тому що за нами була Україна. Тому що ми вірили в нашу перемогу. Тому що ми знали, що за нами правда. І сьогодні на тій війні, на передовій ми чуємо ті ж самі слова. В Путіна величезна армія, одна з найпотужніших в світі. Як ми їх зможемо перемогти? А я говорю, як і перемогли на Майдані. Ми вірили в свої сили, з нами була Україна, з нами була правда. І тому я впевнений, що в цій війні ми здобудемо перемогу. Перемогли Януковича, переможемо Путіна.
Рік тому ми вийшли, тому що ми не могли не виходити. Ми прожили один із самих, мабуть, трагічних років в історії не тільки останньої незалежності України, так, а взагалі історії українського народу за віка. В черговий раз наш північний сусід вирішив нас покарати. Покарати за те, що ми захотіли самі будувати своє життя. Покарати за те, що ми вирішили забезпечити нормальне життя нашим дітям і внукам. Таке було вже в історії. Це не перший раз.
І вони знову прийшли на нашу землю зі зброєю, і вони пробують черговий раз нас зламати. Я вам хочу сказати, що у них вдавалося в історії шляхом розбрату всередині нас, шляхом інтриг, провокацій, бруду і крові забирати нас нашу перспективу. Але ви знаєте, я абсолютно чітко впевнений, що рік тому, рівно рік, через там шість годин чи скільки, <laughs> вісім, ми стали на той шлях, і ми з нього не звернемо. Я низько кланяюсь всім близьким загиблих. Я, скільки ми будемо жити, ми будемо пам'ятати про пам'ять цих людей. А всім іншим я хочу сказати, хто є в цьому залі, а в цьому залі зібрались люди, які в цей критичний момент стали на передовій. У нас немає іншого шляху. Ми пройдемо до кінця і ми переможемо. Слава Україні!
Батальйону Київ-два. Нагороду отримує вдова загиблого Подгорна Лілія Володимирівна. По наказу міністра всіх присутніх членів сім'ї нагороджено цінним іменним подарунком.
Хотів би два слова про Сергія. сімнадцятий називали ми його. Сергій – керівник сімнадцятої сотні самооборони, яка займалась безпекою на Майдані. Один з перших приїхав, прийшов і сказав: друже Андрій, дай коло обов'язків, я буду ним займатися. сімнадцятий сотня, яка займалась охороною сцени разом з Женєю, сьомою сотнею. В найважчі дні, в найважчі періоді Майдану Сергій був завжди на передовій. Мало хто знає багато з тих речей, які він зробив для захисту Майдану вісімнадцятого-двадцятого числа. Його вклад був неоціненний. сімнадцятий всі знали, де найважче, там він. Всі знали, він поруч, де б не були найскладніші моменти, які були на Майдані. За день до загибелі ми говорили з ним. За день до загибелі він казав, що дуже важливо зустрітись і переговорити. А потім прийшла смс-ка. сімнадцятого нема. Нема сотника самооборони. Нема героя. І кожен, хто знає його, розуміє, це був герой з великої літери. Це побратим, який ніколи і ніяк не міг в найскладніший час відійти, який завжди був поруч. Я від імені всіх нас висловлюю велику подяку батькам і родині. Без таких, як Сергій, Майдану не було би. Він і тут, зараз, поруч з нами, і в цей день ми пам'ятаємо про нього найбільше.
Дякую вам.
Спасибо.
Прошу. Прошу.
Нет, тяжело мне без него. Спасибо всем, что помните. Тяжело, не знаю. Мне очень тяжело. Я получилось последний. Меньший умер. Жена умерла, мать его и он. Я теперь осталась вот невестка. Тяжело. Извините.
Спасибо вам большое. Я, э, как было, я буквально два слова скажу. Это было в двадцатых числах ноября. Он просто сказал: Лиль, я поехал. Я говорю, куда? Я поехал на Майдан, я не могу по-другому. Я не могу. И все, говорит, я к Новому году, наверное, вернусь. <laughs> Потом сказал, нет, без меня там, мне нужно быть там, я должен быть рядом со своими ребятами, я должен. После Майдана он сразу записался на Нацгвардию Киев два. Просто сказал, я должен. Если не я, то кто? Прости, говорит. Вот так. Спасибо вам огромное, то, что вы помните. Я знаю, что вы рядом все время, с вами Андрей, он был, это я знаю, он постоянно, он очень гордился, что у него есть такие вот друзья, как вы. Я знаю за э, еще многих ребят, которые были с ним. Но я знаю, что он был, он действительно достоин этого, он, он настоящий герой. Нам будет его очень не хватать.
Слава героям!
Слава Украине! Спасибо.
Героям слава!
Молодшого сержанта міліції. Орденом Данила.
Два слова.
Служу народу України.
Прошу. Прошу, товарищ командир.
С первых дней я пришел в министерство и попросился на фронт. Предложили командовать батальоном, ни секунды не сомневаясь, и принял это предложение. И надеюсь, что... Не надеюсь, я уверен, что Украина победит в этой тяжелой и нелегкой борьбе с таким сильным противником. Слава Украине!
Старшого лейтенанта міліції Радевича Ярослава.
Просто кто из Нацгвардии знает, какая... Что скажешь,
Служу народу України.
Командира військової частини тридцять сімдесят вісім Національної
Служу українському народу.
майорові Решетилу.
Я хочу сказать, что Андрей у нас был как раз один из тех двоих командиров, который начинал добровольческое движение. Я його з цим вітаю, як вітаю і з тим, що він сьогодні обраний народним депутатом, щоб він нас там представив. Так? Так.
Служу народу України. Насправді, насправді це відзнака не моя, це відзнака самооборони Майдану, дев'ятої сотні батальйону Кульчицького, генерала Кульчицького. Я батальйону дякую. Слава Україні!
Лейтенант міліції.
Служу народу України.
Старшині міліції Дубовику Юрію Володимировичу.
Служу народу України.
Молодшому сержанту міліції Сандулу Олегу Григоровичу.
Служу народу України.
Сержанта
Служу народу України, товарищ подполковник.
Знаете, мы с вами через многое прошли, нам еще многое предстоит. Но я уверен, эта победа будет нашей, хоть она и не легкой, но она будет наша. Слава Украине!
Вице-президент США сейчас обращал внимание, что нужно уделить э, подразделениям полиции и внутренних э, дел особое внимание, особое содержание, так, чтобы они следили за порядком, так, чтобы их не кормили олигархи, так, чтобы их э, не перекупали э, зарубежные найманцы, так, чтобы туда шли патриоты, ни от кого не зависели. Нужно повышать благосостояние. Это благосостояние будет повышаться, уверен, в этом суть нашей реформы. Государство больше дает и больше будет просить от вас, э, правоохранцев. И сегодня мы вручаем э, квартиры, э, несколько квартир для тех ребят, кто был в боях, кто пострадал в боях, кто заслужил внимание от государства. Это не первые квартиры, они же не последние.
Володимиру Мирославовичу, інспектору батальйону Київській області.
Служу українському народу.
Молодшому сержанту.
Служу українському народу. Слава Україні! Слава Україні! Служу народу України.
Ми той народ, чия, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Якого
Яка біда? Чума нас не косила, та правда знову розцвіла.
Щоб жить, ні в кого права не питає. Щоб жить, я всі кайдани розірву.
Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу!
Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!